Слава Богу, я вітаю вас, запрошую вас присісти, і ми з вами поговоримо про те, який вплив в нашому житті має бути від Духа Святого. Знаєте, я от коли ми співали, поклонялися, я подумав про те, що коли Бог давав Моїсею закон на горі, ви пам'ятаєте, то Бог дав закон, який був написаний на камені. І цей день запам'ятався як праздник Шавуот або П'ятидесятниця в перекладі. Коли прийшов Ісус, Він проповідував Євангеліє, і після смерті і Воскресіння Він сказав: ідіть в Єрусалим, чекайте те, що вам дасть Бог обіцяного Духа з неба. І Біблія говорить, що вони знаходились в Єрусалимі, в день Шавуот, в день П'ятидесятниці, на них сходить Дух Святий і народжується церква. І це показує те, що якщо закон був дан таким чином, щоб людина своїми силами намагалась виконати волю Божу, то в Новому Завіті Бог дав нам Духа Святого, без якого ми не можемо жити згідно з Його волею. Сьогодні ми подивимося з вами на питання, що значить бути духовною людиною. Знаєте, звичай, коли люди собі уявляють духовну людину, це людина, яка бачить видіння, людина, яка чує, як щось шепочуть ангели, яка там може ходити по воді, яка має дуже сильну віру, яка може пророкувати, там ще щось зцілювати. І ми думаємо, оце духовний рівень, ото людина дійсно дуже високо піднята до Бога. Але що про це говорить Біблія? Перше послання до Коринтян. Бог, апостол Павло звертається до цієї церкви, і він згадує про неї і каже, що ви маєте всі дари Духа Святого, які є. Ви маєте від Бога пророцтво, зцілення, віру, 1 Коринтян 3 розділ. Ви маєте всі дари, які тільки існують. Але читаємо, що він пише з першого вірша. Однак, брати, я не міг говорити до вас як до духовних.
Це ж люди, у них такі пророцтва, у них там такі видіння, у них там такі сили, у них там такі чудеса, і вони не духовні. Тоді дуже сильно вибачаюсь, а хто ж тоді духовні? І він продовжує. Я звертався вас не як до духовних, а як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Адже коли між вами є, і тут апостол Павло показує, чому він називає їх тілесними. Тому що коли між вами є заздрість, суперечки, розділення, то хіба ви не тілесні? Хіба ви не поводитесь по-людському? Бо коли хтось каже, я Павлів, інший я Аполлосів, то не тілесні чи ви люди? Тепер апостол Павло каже, церква, яка мала силу Духа Святого. Церква, в якої були прояв дарів Духа Святого. А він каже, ви тілесні, ви ще як маленькі діти во Христі. Вас треба годувати молоком, а не твердою піщею. І тут апостол Павло сразу дає нам розуміти декілька речей. Що таке духовна людина, що таке тілесна. А духовна або недуховна людина визначається не даруваннями, не видіннями, не пророцтвом, не знанням, не вірою, там, яку вона має, а зовсім іншими речами. Чому? Тому що коли Біблія згадує про пророцтво, видіння, слово знання, слово мудрості, сили на зцілення і все, Біблія про це згадує як дари Духа Святого. Це те, що нам Бог дає незалежно від нас. Знаєте, коли ми ялинку наряджаємо різдвяну і вішаємо на неї цукерки, так? Ми ж розуміємо, що це не ялинка ці цукерки народила, вірно чи ні? Ну, я сподіваюся, що ми тут всі однодумці. Ви так само думаєте? Тому що я підозрював, що це не так. Да. Або дід цей Санта-Клаус. Якщо ми на ялинку вішаємо цукерки, то це не значить, що вона їх народжує. Коли людина пророкує, то це не значить, або бачить видіння, або силу має дуже сильну. Це не говорить, що ця людина духовна. А ну, добре, духовна, не духовна, який це має сенс для нас? Поясню. Тому що Бог бажає нас благословляти і піднімати. І Він говорить, що коли ми, як ці маленькі діти, То як немовлята во Христі, то він не може з нами говорити як з дорослими. Він з нами говорить як з немовлятами. У мене багато дітей. Є дорослі діти, я з ними розмовляю як дорослі. Є трошечки помолодші, я з ними дорослі, як помолодші. А є зовсім маленькі. Я з ними розмовляю як з маленькими. Розумієте? Рівень спілкування. От ми би, як віруючі люди, це не залежить від нашого фізичного віку. От ми, як віруючі, як би хотіли, щоб з нами Бог розмовляв як з дорослими людьми, відкривав свою волю, давав мудрість, говорив з нами, або як з маленькими діточками. Візьми цукерочку. Як би ми хотіли? Як з дорослими. Для цього нам потрібен духовний ріст. Нам треба бути зовсім іншими, ніж ті люди, про яких згадує тут апостол Павло. Що є рисою немовлят во Христі? Тобто це віруючі люди, вони спасені, вони діти Божі, але вони як ті маленькі немовлята. Це те, що такі нам невідомі явища, прояви людей, заздрість. Я щось чув таке, якесь слово знайоме, суперечки теж десь читав про такі, розділення, то тоді люди тілесні. Ви розумієте? Тобто це те, що проявляється всередині церкви. Тепер Галатам, послання до Галатійців, 5 розділ, 22 вірш, апостол Павло каже, що таке бути духовною людиною. Він каже, плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість, на такових немає закону. Тепер, ви бачите різницю між дари Духа Святого, про які згадуються в Біблії, да? Це як ті новорічні цукерки. І слава Богу за дари. Я хочу сказати, якщо ми пророкуємо, слава Богу. Якщо у нас є видіння, слава Богу. Якщо у нас є велика віра, і ми можемо чудеса творити, слава Богу, нам треба як можна більше дарів Духа Святого, відкривати своє серце, щоб ці дари діяли в нашому житті. Скажіть амінь на це. Я вірю, церква має бути наповнена дарами Духа Святого. Скажіть амінь на це. Тому що церква має бути живою, наповненою силою Духа Святого. Але в той же час ми покладаємось не тільки на дари, а ми хочемо свій плід принести для слави Богу. А що таке плід? Плід – це те, що само дерево народжує. Так от, Цукерки на різдвяній ялинки – це плід, це подаруночки. Да? О, це не плід, це дари, це подарунки, які ми вішаємо. Плід – це те, що приносить, народжує само дерево. І плід Духа – це те, що народжується в нашому житті. Ми не можемо це зробити своїми силами. Ох, зараз я буду таким лагідним, таким люблячим буду, таким люблячим, що просто мало місця тут всім буде. Ні. Це плід не нашого тіла, не нашого розуму, а плід Духа. І навіть не нашого духа, а духа з великої літери. Тобто плід Духа Святого. Як він народжується? І ми зразу же тут знайдемо відповідь, але перш за все хочу звернути вашу увагу, що тут не плоди Духа, як в одному ж перекладі, а плід. І це, до речі, те, що написано в оригіналі грецької мови Нового Завіту, не саме плід в одній особі. Що це за плід? З чого він складається? Давайте ще раз. Це любов. Ми не можемо сказати, у мене є любов, але у мене нема терпіння. Або у мене є терпіння, але любов – це не моє. Це не може бути роздільне. Це один плід. Розумієте? Тому, що таке любов один до одного, ясна річ, радість. Слухайте, що я побачив? Що радість – це плід Духа Святого. Тобто, коли ми в журбі, коли ми в печалі, це протилежне Духу Святому, це є тіло. Ви розумієте? Плід Духа Святого – радість. Алілуя! Ми маємо випромінювати радість, будете наповнені. Це те, що Господь. Тут не сказано печаль така, що ні, радість, любов, радість, мир в серці. Довготерпіння. Що таке довготерпіння? Це коли закінчується терпіння, починається довготерпіння. Це жарт такий. Ласкавість. Ми говоримо, розмовляємо не грубо, ми по-доброму. Доброта, віра, лагідність, да, лагідність, коли ми і стриманість, коли ми вміємо себе стримувати, свої бажання, там, пристрасті і все. І коли ми живемо так, написано, на таких закон не діє. Ми живемо під благодаттю Божою. Тепер, а як же нам оцей плід мати в житті? Як ми бачимо, це плід. А ви знаєте, мені подарували, не пам'ятаю коли, от, коротше, подарували таке дерево домашнє, да? Яке лимон, Коротше, лимонний куст дерева. І дійсно у мене було два лимони, які виросли. І це дуже цікаво. Потім у мене з'являлись знову там нові квіти. Я на літо виносив на вулицю, щоб там ці бджоли, їх, як вони це роблять. Да. А знаєте, і дуже цікаво дивитися на дерева. Все починається з чогось маленького, потім воно виростає, і воно стає зрілим і дуже-дуже смачним. Так само від нашого спілкування з Богом. І апостол Павло, коли він згадує церкву в Коринфі, пам'ятаєте, ми з цього почали, він каже наступні слова: «Я насадив, Аполлос поливав, та зростив Бог». Тобто, що ми саджимо? Слово Боже. З чого починається плід? Слово Боже. Дух Святий бере Слово Боже. Коли ми читаємо Біблію, якщо ми не читаємо Біблію, у нас не буде плода Духа Святого. Ну, не буде плода від Духа. Ми не можемо самі бути тим, що в нас нема. Це тільки перше, це Слово Боже. Друге, це наша молитва, наше спілкування з Богом і наше спілкування з Духом Святим. Коли ми практикуємо ці речі, ми молимось, ми читаємо Біблію, цей плід починає з'являтися. Де у нас хоче бути гнів, ми подумаємо, я не буду гніватися, тому що я хочу любити. Коли якісь там щось розділення, ми думаємо, я не хочу розділення, це не від Бога. Я маю нести мир, любов, примирення. Оце є плід Духа Святого. Коли ми так живемо, на нас нема закону. І ясна річ, що нам треба це практикувати. Треба практикувати. Знаєте, от повертаючись в Галатах, дуже швиденько, де апостол Павло каже ці слова, він каже, а ті, хто є Ісуса Христа, вони розп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Коли живемо духом, то духом і ходимо. Тобто, що він каже тут? Він каже, щоб ми ходили по духу, щоб ми не виконували бажання нашого серця. І він сказав також, щоб ми, якщо ми будемо ходити по духу, ми не будемо виконувати бажання нашого тіла. Як це буває? Це не завжди, що ми от ідеально себе відчуваємо. Но ми знаємо, що Дух Святий живе всередині нас.
Він живе всередині нас не тільки для того, щоб ми могли помолитися і сказати так, що це. А Він є наш помічник. Він хоче, щоб його життя через нас текло до інших людей. Він насправді хоче наповнити наше життя. Пам'ятаєте, як ми говорили, що таке мати Духа Святого, що таке хрещення Духа Святого? Це коли ми наповнені. Якщо нам важко, якщо нам ми не можемо когось пробачити чи щось таке, давайте молитися. Починай молитися на інших мовах. Ти молишся деякий час, ти читаєш Слово, і ти відчуваєш, як твоє серце стає м'яким, і ти прощаєш. Чому? Тому що ти знаєш, тобі вже це легко робити, тобі допомагає Бог. Коли нам хочеться якийсь гнів, там щось спилити, щось сказати погано, у нас є вибір. Я можу це сказати, а можу сказати з Біблії, брат або сестра, Ісус любить тебе, і це наше рішення. І в цей момент ми пам'ятаємо, якщо ми ходимо за Духом, ми будемо виконувати бажання Духа. Якщо за тілом, то тілом. І тоді ми вирішуємо, я йду за Духом. Слава Богу! А що нам дає? Нам це дає благословіння від Бога. Тому що коли в нашому житті є не тільки дари Духа Святого, тому що як віруючі ми всі хочемо мати силу, мати откровення, мати все. Але Бог бажає, щоб в нашому житті був плід Духа Святого. Насправді, духовні люди, перш за все, це люди, які мають плід Духа. Це перш за все, що підкреслює, хто така духовна людина. Дари – це як в хорошому сенсі, як ті цукерки, як ті благословіння, які Бог обдарює наше життя. Але ми маємо приносити плід для Його слави. Давайте ми будемо молитися зараз. Я запрошую вас піднятися і будемо просити. Знаєте, є фізичний вік у людини, а є духовний вік. Для того, щоб людина з дитини во Христі, з маленької, да, немовля, стала дорослою во Христі, як дорослою, як Павло каже, це за один день не буває. Все рівно йде якийсь час, ми вчимося. Так само, як і плід, воно йде час. Або так само, як діти ростуть, ми іноді, здається, довго, а потім дивишся, вони вже дорослі. Фізичний вік, він автоматично йде. Да? От час йде, людина росте або стає там старше. Це незалежно ні від чого, це прив'язано тільки до фактору часу. Духовний вік, він не так. Людина може бути віруюча 50 років, а залишатися ще да, як маленька дитина, тобто гніватися, Не вміти любити, не вміти прощати і все інше. Або людина може відносно недовго бути віруючою, а во Христі вже доросла людина. Це залежить тільки від того, як ми до цього ставимось. Павло сказав, я насадив, Аполлос поливав, але взростив це Бог. Слово Боже, наша молитва, Дух Святий, коли ми практикуємо, ми починаємо рости. Але є один момент, чому я за це сьогодні взагалі цю тему підняв. Тому що Бог, і це написано в посланні до євреїв, де апостол Павло звертається і каже, що по часу ви вже мали бути дорослими во Христі, а ви ще залишаєтесь як діти. Тобто Бог очікує від нас. Коли я став віруючий, прийшов в церкву, я такий собі, знаєш, ходжу, шовтай, болтай, все і так далі. Бог дивиться, ну думає, ну що з нього візьмеш? Тільки прийшов в церкву. Потім час іде, я шовтай, болтай, Бог думає, ну що з нього візьмеш? Не так давно ходить. Потім ще, а потім приходить час, і Бог думає, ні, ні, чекай. Умови змінюються. І, до речі, це дуже-дуже біблійно. Знаєте, у нас наші діти доросліють, вони спочатку пампіки, а потім все, вони не хочуть знімати. І ми тоді з Наталкою все, ніяких пампік, на горшок, давайте, на горшок. Вони бунтують, вони возмущаються. Пампік їм давай, ми їх заховали, вони знайшли, де вони, залізли, достали, давай ці пампіки. Над цим працюємо. Чому? Тому що дорослі, і Наталка каже, хлопчики, ви дорослі, ви вже маєте самі сідати на горшок і робити те, що вам потрібно. Чому? Да вже час прийшов. Розумієте? Ми ж не дивимося, ну хай собі виростуть дорослі, може дорослі ходять, яка різниця? Ні, Бог дивиться на нас. І Він очікує від нас деяких речей. І знаєте, скажу вам ще більше. Знаєте, от чому буває так від віруючих, чуєш, ой, я коли тільки прийшов в церкву, там чудо, там чудо, тільки подумав, тут бабах, там не встиг помолитися, ще більше чудеса, і там, і там, і я такий ходжу, все. А потім час проходить, і нібито, а де чудеса? От як раніше не було. Я вам можу дати безкоштовну відповідь. Знаєте чому? Навіть біблійну історію вам покажу. Коли Ізраїль був в Єгипті, потім в пустелі, Бог давав їм ману. Знаєте, як класно. Виходиш зранку, а тут у тебе сніданок, перше, друге і компот. Все є. Маца є, м'ясо перепілки є, Вода є, чудове життя. І вони так ходили. А потім час прийшов, Бог сказав, тепер ви входите в обіцяну землю, дитячий вік закінчився, тепер рухайтесь далі. І коли вони тільки стали в обіцяну землю, вони пішли шукати, не поняв, а де маца? А де оті всі чудеса? Бог каже, чудеса є. Но тепер ви маєте діяти як дорослі. Інакше не буде. Розумієте, так само Бог чекає, людина ходить в церкву, там якийсь певний час, все, Бог відноситься, да, пампіки, добренько, там ще нема питань, нема питань, там не так, там не так. А потім час проходить, і Бог каже, а це вже не смішно. Ні, так ми ж так постійно, це ж був такий прикол. Ну, то був прикол, коли ти почав ходити, або почав. То було смішно, навіть мені. А тепер ти вже дорослий чи дорослий, вже нікому не смішно. Або ти змінюєшся, або виникає дисонанс в твоєму житті, те, що ти бажаєш, і те, що ти маєш. І тому, коли приходить час, Бог каже, ти маєш брати відповідальність за свій духовний стан, за свій духовний рівень, за те, щоб мати плід, за те, щоб молитися, для те, щоб читати Біблію, за те, щоб благословляти, служити людям, бути таким дорослим, з яким Бог може говорити. От тепер я можу говорити з тобою, як з дорослою людиною, і довірити тобі набагато більше, ніж коли він просто давав тобі, коли ти був новонаверненим, тільки-тільки прийшов до Господа. Тому Бог бажає від нас сьогодні, ми всі в різному рівні, ну, мається на увазі, по-різному прийшли до Бога, різний час з Богом, але від кожного з нас Бог бажає щось більше. Особливо, коли ми давно віруючі, то з нами Бог взагалі говорить, діточки, вже будемо говорити по-дорослому. Я очікую від вас вже плоду.